Джоан Роулінг. Книга перша. ГарріПоттер і філософський камінь. Розділ 13. Ніколас Фламель. Дамблдор переконав Гаррі не шукати більше дзеркала Яцрес, і решту різдвяних канікул плащ-невидимка пролежав на дні валізи. Гаррі волів би з такою самою легкістю забути все побачене в дзеркалі, але не міг. Його стали мучити жахливі сни. Знову й знову йому снилося, як його батьки щезають після спалаху зеленого сяйва, а чийсь пронизливий голос заходиться реготом. «Бачиш, Дамблдор казав правду, те дзеркало могло довести тебе до божевілля», – зауважив Рон, коли Гаррі переповів йому ці сни. Герміона, повернувшись до школи за день до початку навчання, мала іншу думку. Вона жахалася, уявляючи, як Гаррі замість спати три ночі підряд блукав по школі. А якби Філч тебе піймав? І водночас була розчарована, що він так нічого й не довідався про Ніколаса Фламеля. Вони вже майже втратили надію знайти згадку про Фламеля в котрійсь із бібліотечних книжок, хоча Гаррі й далі був певен, що вже десь бачив це ім'я. Коли почалося навчання, вони знову на кожній 10-хвилинній перерві бігли переглядати книжки. Гаррі мав ще менше часу, бо відновилися тренування з квідичу. Вуд працював з командою завзятіше, ніж будь-коли. Навіть безперервний дощ, який прийшов замість снігопадів, не міг охолодити його завзяття. Брати Візлі нарікали, що Вуд стає фанатиком, але Гаррі підтримував його. Якщо в наступному матчі вони переможуть Гафелпаф, то вперше за 7 років випередять Слизерин у змаганні за кубок гуртожитків. До того ж, Гаррі виявив, що йому значно менше дошкуляють сни, коли він повертається з тренувань добряче втомленим. Під час одного з таких тренувань, коли всі були напрочуд мокрі й брудні, Вуд повідомив команді погану новину. Його якраз дуже роздратували брати Візлі, які стрімко атакували один одного, а тоді вдавали, ніби падають зі своїх мітел.
«Ану не дурійте!» – крикнув він. «Саме отак ми й програємо матч. Судити цього разу буде Снейп, а він скористається кожною нагодою, щоб зняти очки з Грифіндору». Зачувши це, Джордж Візлі справді упав з мітли. «Буде судити Снейп?» – не вірив він, випльовуючи з рота грязюку. «Коли це йому довіряли судити матч з квідичу? Він ніколи не судитиме чесно, якщо тільки в нас з'явиться нагода випередити Слизерин». Решта гравців приземлилися біля Джорджа і також почали нарікати. «А що я можу зробити?» – сказав Вуд. «Залишається одне. Треба зіграти так, щоб Снейп не мав до чого причепитися». Воно, може, й так, думав Гаррі. Але в нього була зовсім інша причина, чому він не хотів опинитися поруч зі Снейпом під час гри у квідич. Уся команда, як звичайно, ще залишилася трохи потеревенити, а Гаррі відразу попрямував до грифіндорської вітальні, де грали в шахи Рон і Герміона. Шахи були єдиною річчю, де Герміона завжди програвала. І це, як вважали Гаррі з Роном, було для неї великою користю. «Поки що не говори до мене», – попередив Рон, коли Гаррі присів біля нього. «Я мушу зосереди». І тут він помітив, що Гаррі мов не свій. «Що сталося? На тебе страшно глянути?» Тихесенько, щоб більше ніхто не чув, Гаррі розповів їм про несподівано жахливе бажання Снейпа стати суддею з квідичу. «Не грай», – відразу сказала Герміона. «Скажи, що захворів», – запропонував Рон. «Вдавай, ніби зламав собі ногу», – порадила Герміона. «Справді зламай собі ногу», – додав Рон. «Я мушу там бути», – заперечив Гаррі. «Немає запасного ловця, якщо я не з'явлюся, Грифіндор взагалі не зможе грати». Тієї миті до вітальні увалився Невіл. Як йому вдалося пролізти крізь отвір у портреті, стало загадкою для всіх, бо його ноги були стулені докупи закляттям, яке діти відразу розпізнали. Ноги під замком. Невіл мусив прострибати, мов зайчик, аж до грифіндорської вежі. Усі готові були розсміятися, усі, крім Герміони, що скочила на ноги і наслала контрзакляття. Невілові ноги розвелися, і він, тремтячи, ступив крок. «Що сталося?» – запитала Герміона, підводячи його до Гаррі й Рона. «Мелфой», – розгублено вимовив Невіл. «Я зустрів його коло бібліотеки. Він сказав, що шукає когось, на кому це можна випробувати». «Піди до професорки МакГонагал», – порадила йому Герміона. «Розкажи їй усе».
Невіл похитав головою. Я не хочу мати ще більше клопоту, пробурмотів він. Невіле, йому треба дати відсіч, вигукнув Рон. Він звик по всіх топтатися, але це не причина, щоб схилятися перед ним. Не треба мені нагадувати, що я не досить сміливий для Грифіндору. Мелфой уже зробив це, зітхнув Невіл, який, здавалося, от-от заплаче. Гаррі понишпорив у кишені і витяг звідти шоколадну жабку, останню з коробки, яку на Різдво прислала йому Герміона. «На, візьми», – лагідно промовив Гаррі. «І знай, що ти кращий за 10 Мелфоїв. Сортувальний капелюх призначив тебе до Грифіндору, правда? А де Мелфой? У смердючому Слизерині». Невіл невпевнено усміхнувся і розгорнув жабку. «Дякую, Гаррі. Я піду, мабуть, спати. Хочеш картку, ти ж їх збираєш, так?» Невіл пішов, а Гаррі глянув на картку славетних чарівників. «Знову Дамблдор», – сказав він. «Він був перший, кого я...» І раптом мало не задихнувся. Глянув на зворотній бік картки, а тоді звів очі на Рона й Герміону. «Я знайшов його!» – прошепотів він. «Я знайшов Фламеля! Я ж вам казав, що бачив десь це ім'я, то було в поїзді, коли я їхав сюди. Ось, послухайте. Професор Дамблдор надто уславився завдяки своїй перемозі 1945 року над чорним чаклуном Гріндельвальдом, відкриттю 12 способів застосування драконячої крові та спільним алхімічним дослідом разом із Ніколасом Фламелем. Герміона зірвалася на ноги. Вона ще не була такою збудженою відтоді, як отримала свої перші оцінки за домашню роботу. «Сидіть тут!» – звеліла вона і помчала сходами до дівчачої спальні. Гаррі ледве встиг здивовано перезирнутися з Роном, як вона вже мчала назад, тримаючи в руках величезний фоліант. «Я й не здогадалася зазирнути сюди», – схвильовано зашепотіла вона. «Я її взяла в бібліотеці ще кілька тижнів тому, щоб почитати для розваги». «Для розваги?» – перепитав Рон, але Герміона звеліла йому помовчати, поки вона щось знайде, і почала нестямно гортати сторінки, бурмочучи щось під ніс. Нарешті знайшла. «Я так і знала! Я знала це!» «А нам уже можна говорити?» – сердито фиркнув Рон, та Герміона мов і не чула. «Ніколас Фламель», – схвильовано зашепотіла вона, – «це єдиний відомий виробник філософського каменя». Ця новина не справила того враження, якого сподівалася дівчина. «Чого?» – перепитали Гаррі й Рон. «Ох, скажіть по правді, ви що, нічого не читаєте? Ось, дивіться, прочитайте самі».
Дала їм книжку, і Гаррі з Роном прочитали. Стародавні алхімічні дослідження пов'язані з виготовленням філософського каменя, легендарної субстанції з дивовижними властивостями. Цей камінь перетворює будь-який метал у чисте золото. З нього також видобувають еліксир життя, що дарує безсмертя тому, хто його вип'є. Протягом сторіч з'являлося багато згадок про філософський камінь, але єдиний такий камінь, що справді існує, належить містерові Ніколасу Фламелю, визначному алхімікові і шанувальнику опери. Містер Фламель, який торік відсвяткував свій 665-й день народження, веде спокійний спосіб життя в Девоні разом зі своєю дружиною Перенель – 658 років. «Бачите?» – сказала Герміона, коли Гаррі й Рон закінчили читати. «Той пес, напевно, охороняє філософський камінь Фламеля. Я переконана, що він попросив Дамблдора зберегти його десь у безпечному місці, бо вони приятелюють, а йому стало відомо, що хтось шукає його. Ось чому він надумав забрати камінь із Грінготсу. Камінь, який виробляє золото і зупиняє смерть», – вимовив Гаррі. Не дивно, що Снейп за ним полює. Кожен хотів би його мати. І не дивно, що ми не знайшли Фламеля в тому дослідженні останніх тенденцій чарівництва, додав Рон. Які там останні тенденції, якщо йому вже 665 років, правда? Наступного ранку на уроці захисту від темних мистецтв, занотовуючи різні способи лікування вовкулачих укусів, Гаррі й Рон і далі обговорювали, що вони зробили б із філософським каменем, якби він дістався їм. Лише коли Рон сказав, що придбав би власну команду з квідичу, Гаррі згадав про Снейпа і наступну гру. «Я буду грати», – сказав він Ронові й Герміоні, «бо інакше всі слизеринці подумають, що я боюся того Снейпа. Я покажу їм. Коли ми переможемо, їм буде не до сміху». «Щоб тільки нам не довелося плакати, забираючи тебе з поля», – сказала Герміона. З наближенням матчу Гаррі ставав дедалі нервовіший. Та й решта гравців хвилювалися, мабуть, не набагато менше. Випередити Слизерин у чемпіонаті гуртожитків було чудовою ідеєю. Останні 7 років це не вдавалося нікому. Але чи дасть їм цей шанс такий упереджений суддя? Гаррі не знав, чи це йому просто здається, чи ні, але хоч куди він ішов, усюди натрапляв на Снейпа. Часом йому навіть здавалося, ніби Снейп ходить слідом за ним, намагаючись упіймати. Уроки зілля й настійки перетворилися в щотижневі тортури. Так жахливо Снейп ставився до Гаррі. Може, він знав, що вони довідалися про філософський камінь. Гаррі не розумів, як він міг дізнатися, але інколи мав погане відчуття, що Снейп уміє читати думки.
Коли наступного дня біля роздягалень Рон з Герміоною побажали йому успіху, Гаррі знав, що вони переживають, чи побачать його знову живим. Все це не надто заспокоювало. Гаррі майже не чув підбадьорливих слів Вуда, вдягаючи квідицьку форму й беручи до рук Німбус 2000. Рон і Герміона тим часом знайшли собі місце на трибунах поруч із Невілом, що ніяк не міг зрозуміти, чому вони такі похмурі й стурбовані, і навіщо принесли на гру чарівні палички. Гаррі не здогадувався, що Рон і Герміона таємно вчилися насилати закляття ноги під замком. Ця думка прийшла йому в голову після того, як Мелфой випробував це закляття на Невілові, і вони були готові заклясти Снейпа, тільки-но він почне шкодити Гаррі. «Дивись, не забувай, локомотор Мортіс», – пошепки сказала Герміона Ронові, який саме ховав у рукав свою паличку. «Та знаю, знаю», – огризнувся Рон. «Не діставай». Тим часом Вуд у роздягальні відвів Гаррі на бік. «Не хочу на тебе тиснути, але сьогодні нам за всяку ціну треба якомога швидше піймати снич. Треба закінчити гру, перш ніж Снейп отримає шанс нас засудити». «Там зібралася вся школа!» – вигукнув Фред Візлі, визирнувши з дверей. «Навіть... Ого! Дамблдор прийшов подивитися!» У Гаррі тьохнуло серце. «Дамблдор?» – перепитав він і кинувся до дверей, щоб пересвідчитись. Фред казав правду. Дамблдорову сріблясту бороду годі було з чимось сплутати. Гаррі мало не засміявся, йому полегшало на душі. Тепер він у безпеці. Снейп ніколи не наважиться зробити йому якусь капость у присутності Дамблдора. Мабуть, саме тому Снейп був таким сердитим, коли команди виходили на поле. І Рон теж це помітив. «Я ще ніколи не бачив Снейпа таким лютим», – сказав він Герміоні. «Дивися, починають. Ой!» Хтось штурхонув Рона в потилицю. Це був Мелфой. «О, Візлі, пардон, а я тебе й не помітив». Мелфой задоволено вишкірився до Креба і Гойла. «Цікаво, як довго протримається Поттер на мітлі? Ну що, Візлі, може, парі?» Рон не відповів. Снейп щойно призначив пенальті на користь Гафелпафу за те, що Джордж Візлі поцілив у нього бладжером. Герміона, схрестивши пальці, стежила за Гаррі, що кружляв над полем, мов яструб, пильнуючи снича. «Знаєте, як добирають гравців для грифіндорської команди?» – голосно запитав Мелфой через кілька хвилин, коли Снейп присудив на користь Гафелпафу ще одне пенальті взагалі без жодної на те причини. «Вони запрошують тих учнів, яких їм шкода. Дивіться, там є Поттер, він не має батьків. Тоді брати Уізлі, вони не мають грошей. Слухай, ти, Лонгботоме, маєш бути в команді, бо в тебе, блін, нема розуму».
Невіл почервонів і повернувся до Мелфоя. «Мелфою, я вартий 10 таких, як ти!» – затинаючись, вимовив він. Мелфой, Креб і Гойл аж застогнали з реготу, але Рон, і далі пильно стежачи за грою, сказав: «Не бійся його, Невіле. Якби розум був на вагу золота, ти був би біднішим, ніж Візлі», – не переставав знущатися з Невіла Мелфой. Ронові нерви вже мало не рвалися від тривоги за Гаррі. «Попереджаю, Мелфою, ще одне слово!» «Роне!» – скрикнула раптом Герміона. «Гаррі!» «Що? Де?» Гаррі зненацька ефектно пірнув униз, а на трибунах почулися зойки й захоплені вигуки. Герміона скочила на ноги, запхавши до рота схрещені пальці, а Гаррі мчав до землі, мов куля. «Короче, Візлі, тобі повезло. Поттер, мабуть, помітив на полі якісь грошенята», – глузував Мелфой. Рон не витримав. Не встиг Мелфой отямитись, як Рон уже стрибнув на нього й повалив додолу. Невіл завагався, а тоді поліз через спинку сидіння на допомогу. «Давай, Гаррі!» – крикнула Герміона, вискочивши на сидіння, щоб краще бачити, як Гаррі мчав просто на Снейпа. Вона навіть не помітила ні Мелфоя з Роном, які качалися по землі, ні ударів та зойків, що лунали з клубка рук та ніг, у який перетворилися Невіл, Креб і Гойл. А в небі над полем Снейп якраз розвернув свою мітлу, помітивши, як щось яскраво-червоне просвистіло повз його голову. Наступної миті Гаррі вже злітав угору, тріумфально піднявши руку зі сничем у кулаці. Трибуни вибухли оплесками. Це мав бути рекорд. Ніхто не пригадував, щоб хтось колись міг так швидко упіймати снича. «Рон, Рон! Де ти? Гра скінчилася! Гаррі переміг! Ми виграли! Грифіндор – лідер!» – волала Герміона, танцюючи на сидінні й обіймаючи Парваті Патіл, яка стрибала в нижньому ряду. Гаррі зіскочив зі своєї мітли за півметра від землі. Він ще не вірив. Він зловив. Гра скінчилася, не протривавши і 5 хвилин. Коли на поле вибігали грифіндорці, Гаррі помітив блідого й розлюченого Снейпа, що сідав неподалік, а тоді відчув на плечі чиюсь руку й побачив перед собою усміхнене обличчя Дамблдора. «Дуже добре!» Тихенько, щоб ніхто більше не чув, похвалив його Дамблдор. «Приємно бачити, що ти вже не переймаєшся тим дзеркалом і знайшов собі розраду. Чудово!» Снейп роздратовано сплюнув на землю. Трохи згодом Гаррі вийшов з роздягальні, щоб занести свій Німбус 2000 до ангару, де стояли мітли. Він ще ніколи не почувався таким щасливим. Він справді зробив щось таке, чим можна тепер пишатися, і ніхто вже не закине йому, що він має тільки відоме ім'я і більш нічого. Ще ніколи вечірнє повітря не пахло йому так солодко.
Гаррі йшов вогкою травичкою, перебираючи в голові події минулої години, що сплелися в радісну мозаїку. Грифіндорці підбігають і несуть його на руках, Рон і Герміона вдалині на радощах аж скачуть. Рон, у якого з носа юшить кров, щось весело гукає. Гаррі підійшов до ангару, зіперся на дерев'яні двері й глянув на Hogwarts, вікна якого пломеніли в промінні призахідного сонця. Грифіндор на першому місці. Він зробив, він показав тому Снейпові. До речі, про Снейпа. З головних сходів замку стрімко збігла постать у каптурі. Явно не бажаючи, щоб хтось її бачив, постать заспішила до забороненого лісу. Помітивши це, Гаррі цілком забув про свою перемогу. Він розпізнав, хто вміє так скрадатися. Це Снейп крадькома пробирався до лісу тоді, як усі вечеряли. Що це могло означати? Гаррі знову сів верхи на Німбус 2000 і знявся в повітря. Пролітаючи над замком, побачив, що Снейп уже підбігає до лісу. Рушив за ним. Дерева були такі гіллясті, що годі було побачити, де зник Снейп. Гаррі кружляв над лісом, опускаючись нижче й нижче і мало не чіпляючи верхівок. Раптом він почув голоси. Підлетів ближче і безшумно зробив посадку на розлогому буці. Обережно поповз однією з гілок, міцно стискаючи мітлу і намагаючись розгледіти щось крізь листя. Внизу, на тінистій галявині, стояв Снейп, але не сам. Поряд стояв ще й Квірел. Гаррі не бачив виразу його обличчя, але чув, що той затинається сильніше, ніж завжди. Гаррі прислухався до їхньої розмови. Не розумію, чому ти захотів зустрітися саме тут, Северусе? О, я просто хотів, щоб це було між нами, відповів крижаним голосом Снейп. Та й, зрештою, учні не повинні знати про філософський камінь. Гаррі нахилився вперед. Квірел щось бурмотів. Снейп урвав його. Ти вже довідався, як можна пройти повз того Хагрідового звіра. Северусе, але ж я... Квіреле, ти ж не хочеш, щоб я став тобі ворогом, загрозливо мовив Снейп, підступаючи ближче. Не розумію, що ти... Ти чудово розумієш, що я маю на увазі. Десь поблизу гучно ухнула сова, і Гаррі мало не впав з дерева. Коли він відновив рівновагу, то ще встиг почути Снейпові слова. Отой твій фокус-покус. Я чекаю.
Та ж я не... Чудово! Урвав його Снейп. Невдовзі ми знову поговоримо, коли ти все добре обміркуєш і вирішиш, кому ти вірний. Накинувши на голову каптур, Снейп подався з галявини. Було вже досить темно, але Гаррі ще бачив Квірела, який стояв нерухомо, заціпенівши з жаху. «Гаррі, де це ти був?» – вигукнула Герміона. «Ми виграли, ти переміг! Ми виграли!» – тішився Рон, поплескуючи Гаррі по спині. А я підбив Мелфоєві око. А Невіл сам намагався побити Креба й Гойла. Він ще досі не відійшов, але мадам Помфрі запевняє, що все гаразд. Але ми й дали газу тому Слизеринові. Всі тебе чекають у вітальні, ми там влаштовуємо вечірку. Фред із Джорджем поцупили на кухні трохи тістечок і ще дечого. Зараз не до цього, захекано сказав Гаррі. Ходім до якоїсь порожньої кімнати, і я вам щось розповім. Упевнившись, що в кімнаті немає Півза, Гаррі причинив за собою двері і переказав усе побачене і почуте. Отже, ми мали рацію. Це філософський камінь, і Снейп змушує Квірела допомогти йому вкрасти той камінь. Він запитував, чи Квірел знає, як пройти повз Флафі, і ще казав щось про Квірелів фокус-покус. Я думаю, що крім Флафі є ще інші речі, які стережуть камінь. Може, закляття, а Квірел, напевне, насилав якісь чари для захисту від темних мистецтв. І тепер Снейп хоче розбити ці чари. То ти хочеш сказати, що камінь у безпеці тільки доти, доки Квірел не здався Снейпові? Стурбовано запитала Герміона. Наступного вівторка його там, мабуть, уже не буде, сказав Рон.